Е, Христос воскресив Лазаря. М, А в Лазаря було дві сестри. Як їх звали?
Марія і Марфа. Ой, вибачте, вибачте.
А, треба руку! Питання зняте.
Руку, вибачте. Зняти, зняти руку, да.
Хорошо. Слідуюче питання.
Марія і Марфа.
Е, Лазар був живий чи мертвий? Да, Ребека?
Уточни.
Мертвий. Тримай. Цукерочку. Так, мається на увазі, ми продовжуємо історію, що Ісус прийшов, воскресив його.
А.
А чого Ісус прийшов? Він був мертвий. Хорошо. Дуже тяжке питання. Тільки руку піднімайте. А якщо я буду ходити в церкву, буду батьків шанувати, виконувати 10 заповідів, жертвувати в церкву гроші, не буду красти, обманювати, буду добрим хлопчиком, буду добрим, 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 добрим. Почти ніколи ні разу, ніколи ні разу не згрішив. Ну я грішив один раз колись там в житті. Я можу через це попасти в рай.
А, ні, потрібно повірити в Бога Ісуса.
Правильно, тримайте. Правильно, правильно. Хорошо. Хорошо, якщо я не можу тільки через діла, через віру Ісуса Христа. Хорошо, що ж вам таке ще задати питання? Я розповідав про три Пасхи.
Угу.
Назвіть, будь ласка, мені одну із трьох пасок. Давай.
Єврейська.
Єврейська.
Єврейська. Хорошо, перша. Почекай, почекай, почекай.
Християнська.
Перша. Перша. Тримай цукерочку. Дальше.
Християнська.
Християнська. Хто ще знає?
Е, Єврейська.
Євніка? Єврейську вже назвали.
Язи, язичник?
Язичська, да.
Язична.
Правильно. Хорошо. Е, назвіть, будь ласка, ось три, три паски і між ними трьома рі- ось між ними різницю. Хто може назвати? Євніка, давай.
Е, перш е, там печать булки.
Це язичська Пасха. Називай її. Язичська Пасха. Чуть булки.
Язичество?
Е, християнська, там, де Христос воскрес.
Да.
Ні, не, не так. Христос є нашою Пасхою. Ми святкуємо Пасху, а він є нашою Пасхою. І третя.
Е,
Третя, як називається?
а, щось там Єгипет.
Не, не підказуйте.
Єгипетська.
Неправильно. Давайте.
Єгипетська, коли.
Не єгипетська. На букву Є.
А єврейська.
Єврейська. Де що?
Де євреї вийшли з Єгипту.
Правильно. Тримай. Тримай, я тебе тобі Тут трошки.
Да. Молодці.
Хорошо.